Конор, yeah. я думаю, всі очікували, що ти повернешся, але я не знаю, чи очікували вони, то ти повертаєшся тренером Ultimate Fighter першим. Тому мені цікаво, чому ти зробив це таким чином. Яка була мотивація? Щоб бути повністю зануреним, щоб бути зануреним в гру в бізнесі, в компанії, та бути поруч з цими молодими голодними бійцями, які з'являються, і я можу поставити себе прямо в суміш, повернутися назад і повернутися на коня. Щоб це було моєю мотивацією та моєю причиною для цього. Ви також знаєте, щоб повер... Гру, ви знаєте, дайте мудрість і мої знання наступному поколінні. І тоді ви знаєте, що. Вживити цю енергію також так. Це смішно, тому що перший раз, коли ви тренували кінцевого бійця, я пам'ятаю, що ви не обов'язково переконані цим, тому що у вас щойно був медіа світ, ваша божевільна боротьба і все. Але цього разу я відчуваю себе старшим державним діячем. Як ви щойно сказали їм тут, щоб показати цим дітям, як це зробити, як ви відчуваєте, що виросте між тим першим сезоном і цим одним. це зовсім інше? Хоча він вийшов з важкого тренувального табору, сам важкий пояс і ви знаєте, що великий газ в очах з поясом і тому я насправді не тренувався з хлопцями. І я, хоча даю свій подарунок, я дав їм те, що я їм дав, і ми виграли шоу. Це було чудово. Це було чудове шоу. І ми ви знаєте, що це і багато іншого ніж я. Також включаю свого власного тренера. Тепер я починаю отримувати його і потрапляти в нього. І було чудово потрапити на кіломок. Хороший день сьогодні. Їм Дозволено мати цю енергію, і цю тривогу. Вони зможуть повернутися додому, оселитися, відпочити так і знати, що в них було це почуття, і ви знаєте, а потім. Завтра, що знову відбувається, так це те, що я сказав. Що вони повинні бути вами, і ви повинні носити себе так, як це один день. Тому що це кожен день, як ви знаєте, Майкл Чендлер. Я впевнений, що вони отримують багато хлопців. Щоб було те, що ви думаєте про нього. Він хотів цієї боротьби протягом століть. Правильно кілька способів отримати це. Які ваші думки про конкуренцію проти нього як тренера в першу чергу, а потім як бійця. Насправді тобі подобається, Майкл, хороший, маленький. Скажімо, з ним вчора не було жодних проблем. Я думаю, що він хороший боєць і ти знаєш, як тренуватись проти нього. Мені цікаво побачити його стиль тренерства. Він більше схожий на спортсмена, ніж ви знаєте, ніж технічний майстер бойових мистецтв. Ви знаєте, я знаю, що він має декілька навичків у відділі боротьби. Тоді він має деякі навички в цілому, але щодо дрібних деталей, я просто не думаю, що я впевнений, що мені це цікаво, щоб побачити, як ти знаєш щасливе, де я є. Тож було б цікаво виступити проти нього перш ніж я піду проти них. Люди припускають, що він трохи схожий на Чеда Мендеса, хоча так, чи погоджуєтесь з цим, чи вважаєте, що він добре відрізняється? Так, схоже, схоже, напевно, схоже. Так, останній, коли ви думали, що Чеда Мендес, пішов добре, це правильно, це правильно. Другий раунд нокаут, на, на мою думку, цього разу це може бути схоже.